Доброго вечора, друзі. Вітаю щиро вас на моїх монологах. Завдяки вам вони стають діалогами. І, звісно, мені дуже приємно, що ви щовечора приходите. І потроху нас стає більше, і буде ставати більше. Я дякую вам за те, що ви ділитеся цими етерами, і часто під час етеру. Це дуже важливо, і це сприяє розповсюдженню інформації про нас, про наш канал. Я дякую за вподобайки, коментарі, особливо під час етеру. Це, це просто дуже необхідно. Це є складовою розвитку каналу. Я дякую за спонсорство через каву, через Patreon, через системи YouTube. Все це знаходиться під посилання на ці речі, під кожним відео ви можете знайти. Ви можете знайти і всі ці посилання під, на, на каналі Майстер Овен Стефан Academy U K. І цей канал допоможе вам теж змінити своє життя на краще, адже там дуже зручно створити плейлисти, і там лише звуки. Звуки інструментів, звуки мого голосу, які не відволікають на зміст, а працюють напряму з вашою системою Д Н К, з вашими клітинами, з обставинами вашого життя, найглибшими ісконними енергіями Всесвіту. Отже, створюйте плейлисти, ставте на прослуховування під час сну, під час прибирання, під час відпочинку, під час роботи і навіть під час дороги, але не за кермом. Отже, про що я хотів сьогодні поговорити. Після того, як я запропоную вам пройти навчання в нашій академії, і після того, як я запрошу вас пройти марафони, хочеться запалити свічку.
Отже, такий веселий вогник появився у нас. Страх, енергії страху ми вже приділяли їм увагу, і вони, повірте, хоч і руйнівні, але вартують того, щоб про них говорити і повертатися до цієї теми. Так, страх народжує енергію, яка являється їжею для багатьох форм життя в Всесвіті. І це настільки потужна енергія, що вона здатна і створити, і зруйнувати цілі світи, що говорити про вас. Вона руйнує ваше життя. Страх пробуджує системи его, системи е, жадібності, які відпрацьовують, системи гордині. Гординя надзвичайно цікава. Я спостерігаю людей, які, ви знаєте, на, надзвичайно важко справитись з зціленням гордині. І колись і я в гордині кричав на весь світ: «О Боже, чому я так шалено працюю, я такий гарний, я такий раз такий, і так у мене все не так». І тут безвідповідальність давала свої ознаки і небажання взяти на себе відповідальність за те, що відбувалося в моєму житті, брала верх. І образи, образи на себе, образи на весь світ, на Бога, на людей, на кожну людину, яка недостатньо, на мій погляд, приділяла мені уваги. І це був такий тупіковий варіант, який базувався на страхові, на страхові не здолати ті обставини життя, отримати назад своє здоров'я. Це було, в принципі, з точки зору медицини неможливо оздоровити своє тіло і таке інше. Тим не менше, як ви бачите, все з точністю до навпаки можна і оздоровити своє тіло, і повернути навіть принаймні частково свою молодість, і повернути в своє життя і успіх, і здорові стосунки. Але це відбувається виключно після одної простої речі, яка назавжди зцілює ваш страх. Який вихід з цього кола, по якому ми бігаємо, як білочка в колесі? Ми біжимо по кругу, по колу, і нам здається, що ми просуваємося вперед. А ні. Ми йдемо в різні школи духовні, які дають нам не начебто знання, можливо, навіть про душу, що називають атмою, або ще про щось. І ми знову бігаємо по колу, адже виглядає це зовсім по-науковому і так далі. Ми йдемо до псевдомольфарів, про псевдохарактерників, псевдо, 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 якими теж рухає на превеликий страх, і тому вони брешуть. Але ми не будемо. Це образ загальний. Ми не говоримо про когось конкретно. Всі конкретно у нас святі, тому в своєму страху. Але страх робить всіх нас їжею, і ми просто консерва, батарейка, яка підзаряджає Всесвіт гавахом. Отже, вирішіть, будь ласка, прямо тепер переставити із системи харчування, із ланцюга харчування Всесвіту. Як це зробити? Що ви думаєте з цього приводу? Будь ласка, напишіть мені. Отже, я свідомо роблю паузу для того, щоб ви могли відчути цей біг по колу, відчути себе білочкою, хомячком в цьому колесі, по якому ми біжимо, і нам здається, що ми здатні прибігти кудись, кудись прибігти в якесь інше місце, в якому по-іншому ми будемо звучати, не страхом. Так от, таке місце є, воно знаходиться в вашому серці. І саме ваше серце, коли воно буде сповнене любові, а ви будете знаходитись в стані щастя, радості, ви вийдете із системи. Вас система винесе з себе, ви перестанете бути комфортним для системи.
Щаслива людина не харчує, перестає бути їжею, виходить із ланцюга. Вона більше не боїться, вона знає, що вона живе в багатстві і достатку, і весь світ належить справді їй. І завжди і вона не за що не переживає, їй не моторошно, її серце знаходиться в спокої, і щастя супроводжує радість, і щастя з радістю приводять в життя любов. І в цій любові ви отримуєте всі багатства світу. Ви отримуєте себе, найцінніше багатство світу. І вас оточують інші люди, якісно інші люди, інші обставини, і ваші справи супроводжують інший результат. І ви знаходитесь в безпеці, адже ви щасливі. Так це працює. Зі страху в щастя. Страх – це стан, щастя – це стан, молитва – це стан, медитація – це стан, брехня – це коло, по якому ви біжите. Отже, давайте, виходьте з того кола, приходьте до нас на навчання, і принаймні ми, ви побачите напрямок руху до щастя і отримаєте інструменти для того, щоб це щастя отримати. А сьогодні я бажаю вам гармонійного, щасливого вечора. Будьте щасливі. Я бажаю вам щастя. І пам'ятайте, щастя – це стан. Па-па.